Усім привіт! Вітаю в психологічній студії «Сенс». Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте або дивитеся блог психотерапевтки, залежно від того, на якій платформі ви, власне, зустріли цей блог. І е, я сподіваюся, що ви вже скучили за випусками блогу і одразу поясню, напевно, свою довгу відсутність, адже, по-перше, це так правильно, по-друге, щоб ви розуміли, що я не забула про блог, а просто частину часу я зайнята була організацією великого проекту для навчання психотерапевтів в одному з таких найбільш науково обґрунтованих, досліджених і доказових методів терапії, саме і ем ді ар-терапія. Хто не знайомий, обов'язково загугліть. А я, звісно, про нього буду ще розповідати у своїх наступних блогах, адже я і і ем ді ар-терапевт, і і ем ді ар-супервізорка. А, і чому? Тому що саме цей метод є один з найбільш ефективних в психотерапії, і, як ви здогадуєтесь, нам, українцям, зараз треба дуже багато дуже ефективних методів терапії. А після того, на жаль, я стикнулася з проблемами з своїм здоров'ям і тому дещо знизила свою активність, залишивши лише психотерапевтичну практику, ну, бо це моя основна діяльність. Проте зараз я трошки відновилась і е, дякую за очікування. Тож сьогодні ми знову ж таки повертаємося до е, того, щоб піднімати психологічну грамотність. І я вважаю, що зараз дуже слушний час, адже від клієнтів студії, е, і це така досить велика статистика у нашої студії, в якій я працюю, і від своїх знайомих я чую про те, що у зв'язку з зовнішнім неконтрольованим стресом, так, у зв'язку з історичним викликом і з нашими обставинами в країні, пов'язаними з війною, з мобілізацією, і з постійними змінами, на які ми маємо дуже мало впливу, і вибухами, дуже багато людей зараз переживає е, так званий стан е, почуття власної безпорадності щось змінити, щось зробити. І, напевно, більшість з вас вже чули, що цей феномен достатньо дослідженої психології. Якщо чули, то поставте плюсик, напишіть, що ви знаєте про експерименти Мартіна Селігмана з завченою безпорадністю, адже ми будемо говорити про це тільки трошки з іншого ракурсу, адже, на моє здивування, далеко не всі знають про продовження експерименту, а саме про те, що експериментатори пішли далі і дослідили, а як же ж виходити з завченої безпорадності, і це нас цікавить сьогодні, напевно, чи не найбільше. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. І зроблю лише короткий екскурс, бо, можливо, хтось не знає про ці експерименти, які полягали в фазі першій в тому, що, власне, собачок у вольєрах піддавали струму, такому невеликому розряду струму, який викликав больовий ефект, і собаки не могли його уникнути.
І якщо зараз такі експерименти насправді не пройшли би етичну цензуру, то раніше цей експеримент робився і на основі нього вибудувалось дуже багато е, наступних досліджень і, е, більш того, багато здобутків, що ми можемо зробити, щоб ця безпорадність не вироблялася. Але на той час це була перша фаза, і собаки, власне, не маючи можливості уникнути неконтрольованого стресового стимулу, помічаєте, так, ми зараз теж дуже багатьох речей, на жаль, не можемо уникнути, виробляли в себе так звану завчену безпорадність або безпомічність. Потім була наступна фаза, і експериментатори спостерігали досить дивне явище, несподівано, але навіть коли собачок переміщали в інше середовище, де надалі подавався розряд струму, але вони могли легко здолати перешкоду, таку загорожу, через яку вони могли перескочити і вийти з цього вольєру, з цієї клітки, собаки не робили вже жодної спроби через те, що в них безпорадність, ймовірно, вже виробилася. Але була і наступна фаза експерименту, назвемо її фазою три, коли, власне, собак виводили з стану безпомічності, і про це ми будемо сьогодні говорити трошечки більше. Як ви думаєте, яким чином цих собак можна було вивести з стану безпорадності, коли вони вже лягали на дно клітки, переживали ці розряди струму і просто терпіли і скавуліли? Експериментатори просто почали брати собак на руки і переносити через цю низьку загорожу, через яку вони легко могли вискочити, але не робили жодних спроб. І після кількох таких повторів і позитивного підкріплення собаки почали робити спроби вийти з цього середовища. І знову ж таки після декількох таких спроб, через успішний саме досвід, коли їм це вдавалося, і е, ці спроби їм демонстрували, що уникнення е, больового стимулу можливо, це сприяло зміні їхньої поведінки, і вона знову починала бути адаптивною. Тобто собаки дізнавалися, що їхні дії можуть мати результат, і поступово виходили з стану завченої безпорадності. Яке значення це має для нас? Адже насправді з людьми відбувається щось схоже, і, власне, продовження цих експериментів, звісно ж, були ще експерименти, пов'язані з модифікацією людської поведінки, тільки там, звісно, не використовувався струм, а використовувався, скажімо, дуже сильний звуковий сигнал, який теж був неприємний і теж викликав схожі ефекти. Тож ці експерименти і вироблення, і виходу, що для нас дуже важливо, з стану завченої безпорадності, дуже багато дали для розуміння і людської поведінки, зокрема в контексті депресії чи інших таких негативних психологічних станів, наприклад, пригнічення, апатія, заниження самооцінки. І, власне, проведення схожих експериментів з людьми показало, що Ми можемо розробити методи терапії, спрямовані на зміну навченої безпомічності, і через поступове навчання людей контролю над ситуаціями, над своєю поведінкою, підкріпленням позитивного досвіду, можливий вихід навіть з депресивних станів немедикаментозно. Тобто психологи, наприклад, ми в ка пе те-терапії зараз успішно працюємо з тим, щоб допомогти людині вийти з стану депресії, з депресивних станів, з депресивних епізодів, звісно, якщо депресія легкого або середнього ступеню, немедикаментозно, наприклад, через активацію діяльності. У нас навіть є розроблені спеціальні бланки, які називаються там, бланк або листок активації діяльності, які е, насправді показують дуже високу результативність. Тож, якщо для вас ця тема актуальна, я думаю, що вона актуальна для будь-якого в певних пері-, періодах життя, тому що, на жаль, інколи ми з вами стикаємося з цими неконтрольованими стресовими впливами, які викликають в нас відчуття безпомічності, що ще, ще можу зробити, що нічого не буде добре, я ні на що не впливаю. І якщо так, то наступного разу запасайтеся нотатником, запасайтеся олівцями, ручками, і я запропоную вам, як на мене, один з найбільш ефективних методів самодопомоги при депресіях, при розвитку завченої безпорадності, з тих, які я пробувала і знаю, а саме будемо з вами експериментувати вже з собою, а за допомогою такої техніки, як щоденник досягнень. І насправді профіт від цієї техніки – це не лише вихід з завченої безпорадності, адже ми в студії робили неодноразово експерименти а, самі з собою, а окрім того допомагає розробити а, такі внутрішні схеми досягнення успіху, що дуже корисно при надзвичайно багатьох психологічних станах, зокрема для корекції самооцінки і подолання синдрому самозванця, який ви, напевно, теж знаєте, і який зараз притаманний багатьом людям, власне, в їхній робочій діяльності. Тож сьогодні майте гарний день. Я сподіваюся, що спокійні вихідні. Буду вам вдячна за ваші відгуки щодо блогу, щодо ваших очікувань. І якщо, власне, щоденник досягнень – це та техніка, яка може вам бути корисною, напишіть мені, будь ласка, пару слів для того, щоб, власне, про канал, про те, що тут є цінна і корисна інформація, дізналися якомога більше людей, адже ви пам'ятаєте, що п'ятихвилинки психологічної грамотності, або, інакше кажучи, блог психотерапевтки був створений для того, щоб власне, якомога більше людей отримали психологічну допомогу, навіть якщо зараз вони не можуть звернутися до психолога. Слава Україні! Побачимося в наступному блозі!